Домогосподарка без досвіду в бізнесі врятувала компанію від величезних боргів. Уявіть, вам 47 років, ви ніколи не займалися бізнесом і раптом вам доводиться рятувати компанію, яка на межі краху. До того ж, борги на сотні тисяч доларів. Ця історія Гертруди Бойл, жінки, яка не здалася. Компанія Columbia починалася як маленький бізнес з виробництвом капелюхів. Керував нею її чоловік, але він раптом помер. Вдова мусила врятувати справу родини. Гертруда намагалася продати компанію, але покупці пропонували лише 1400 доларів. Її відповідь: за 1000 баксів я сама цим займусь. Минуло 2 роки, борг компанії сягнув понад 300 тисяч доларів. Тоді Гертруда вирішує зробити те, чого всі боялися. Вона знімається в рекламі, придумує сценарій та перетворює їх на серіал. В одному з відео вона заходить до сина на нараду і всаджує дротик зі снодійним. У наступному кадрі син прокидається на засніженій вершині в куртці з Columbia, а мати вже летить гелікоптером. Це було дико, смішно і нестандартно. І саме тому вірусно. Продажі різко злетіли. Columbia стала всесвітньо відомим брендом. Іноді не потрібно бути професіоналом. Достатньо мати сміливість і трохи безумства на гарну історію. Пишіть «КУРТКА», щоб отримати гайд по створенню вірусних відео.